Друга частина законів продажів засновані на розумінні людської природи. Третій закон не прагне до ідеалу. Ідеал, як би це по-странному не чулося, це віддаляє. Не потрібно виставляти свій продукт як ідеальний продукт. Це викликає точно не довіру, а це викликає хвастовство. Навпаки, додай трошки недосконалості. Навіть якщо це дрібниця, якась неважлива деталь. Чому? Тому що люди завжди шукають подвох. Якщо продукт здається дуже ідеальним, підсвідомо виникає відчуття, що щось тут не так. Невелика безпечна досконалість створює відчуття реальності і довіри. Четвертий закон. Продавайте не товар, а образ. Бо людина не покупає річ, а те, як вона себе відчуває з цією річчю. Якщо, наприклад, людина обирає одяг, доповни образ, запропонуй рімень, аксесуари, каблучки і дай йому приміряти це все разом, щоб він почув себе гармонійно. Але не тисни, тут саме важливо, не будь нав'язливим. І коли він подивиться у дзеркало, підкресли його харизму, фігуру, що він красивий, що йому так пасує. Но похвали доречно, не так, що з лестью, вот это усьо, вот это вот, именно доречно. І швидше за все, так він купить усе. Все, що ти йому дав. І якщо тобі блять. І якщо тобі <laughs> відгукнулося, якщо тобі відгукнулося це відео, побачимося в наступному відео. Боже, какой позор.